Тепер вам не відкрутитися. Так, ми отримали для ваших кімнат, для ваших спалень супер килимочки і також є у великих розмірах. Но це у нас де? Бомбезна французька класика під мармур. Подивіться, яка краса. Це килимочки саме для спальні. Не забули і про ваш зал. Так. Для зали у нас є просто бомбезний, бомбезний великий розмір. Подивіться, у розмірі 2,50 на 3,50, 3 на 4. Виглядає просто супер благородно. Французька класика під мармур з шикарним центром, який трішечки йде розмитий, у відтіночках холодної пудри з гарними бежево-кремовими відтіночками. Звісно, золотий стандарт. Це розмір 1,50 м на 2,30 м, який підходить для усіх залів, для усіх спалень, в перехожу, прикроватний килимочок. Якісні, доступні, котонові. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Це килимочки для спальні, для зали, для прихожої, для кухні, якщо вам потрібно, щоб було зручно ніжками і тепленько. Вони мають бути у вас у домі і приносити вам тільки задоволення. КИЛИМИ УКРАЇНИ.